Кількість поранених внаслідок ракетних ударів по Харкову збільшилася до 52 людей. Серед них шестеро дітей. Про це у телеграмі повідомила прес-служба обласної прокуратури. Ще одна 91-річна жінка загинула, написав начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ракети влучили в середмістя, пошкоджені 41 житловий будинок та адмінбудівля. Виникли три пожежі, повідомили у Фейсбуці ДСНС України. Зокрема, горіли складське приміщення та кіоск.
Три локації в центрі міста. Одна, де ми знаходимося, друга в район спуска пасіонарія. На щастя, ракета влучила також не в будинок житловий, а біля будинку. І одна локація в центрі, промисловий об'єкт. Однак там також є постраждалі. Щодо кількості, на теперішній час ми, скажімо так, вибухотехніки, які працюють на місцях вибуху, сходяться до думки, що було все ж таки три прильота і один вибух побутового газу. Однак ця інформація може бути уточнена. Що стосується виду ракети, це ймовірніше Іскандер К, тобто балістична траєкторія, чи Калібр, ой, прошу пробачення, чи кінжал.